Привіт, красуні! З вами ваш амбасадор Ніна. І сьогодні ми будемо разом розбиратись та знайомитись з гарячими новинками літа. Всі новинки в мене вже в руках, тому я думаю, що вам треба запастись смачною кавою та приступати до розбору новиночок, насолоджуватись красою. Поїхали! Коробка в моїх руках. Коробка достатньо важкенька, вона така величенька, і в цій коробці знаходяться всі яскраві новинки літа. Тому зараз ми з вами відкриваємо та розбираємо кожну бутилочку по окремості. Перший лот наших новинок – це, звісно ж, палетки. Палетки, друзі, які стартували вже з червня і вони є в каталозі. У нас є три напрямки: коричнево-зелений, рожевий та такий фіалковий. Тому зараз я відкрию кожну палетку, покажу вам, та ми з вами подивимося, які вони пігментовані та як вони наносяться на шкіру. А в наступних відео обов'язково зробимо з вами макіяж цими палетками.
Heart that obeys.
Зустрічайте приголомшливу новинку літа – це освіжаючі місти для тіла. Це дуже зараз популярно в всіх напрямках, багато брендів випускають місти для тіла. Вони в великих об'ємах та дуже з гарними освіжаючими ароматами. Це кавун і такий солодкий ванільний, тому зараз ми з вами про них поговоримо.
I am unafraid, yeah. It's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby.
Компанія Avon вирішила цим літом нас здивувати кавуновими ароматами, і аромати ці знаходяться також в лінійці, зволожувальні лінійки для тіла. І у нас іде такий великий об'єм чотириста мілілітрів лосьйон для тіла. Також ось такий лосьйон у нас іде вже в меншому об'ємі двісті мілілітрів. Це лосьйон гель для тіла з ароматом кавуна. Також, дівчатка, є ось такий новий крем для рук, must have, я би сказала, для моїх клієнтів так точно, у мене всі полюбляють креми для рук від компанії Avon, вони гарно зволожують, а тим паче зараз дуже гарно буде пахнути кавунчиком та дарувати такий яскравий літній настрій. І не обійтися без ось такого освіжаючого, зволожуючого лосьйону спрею для тіла. Я думаю, особливо після засмаги цей спрей вам принесе багато задоволення. Також в цій лінійці ми маємо великий об'єм чотириста мілілітрів. Це мультифункціональний крем для тіла, рук і для обличчя, також з ароматом кавуна. Просто нереально величезний асортимент кавунового такого ароматичного буму зволоження для шкіри. Як же можуть бути новинки без ароматів? Цього просто не може бути, тому що я як амбасадор компанії Avon можу вас порадувати та заздалегідь вам сказати та вас повідомити про те, що появиться у нас уже в липні нова Little Black Dress. Новиночка, я думаю, порадує всіх любителів Little Black Dress, тому в наступних відео ми поговоримо про цей аромат. Красуні, ось така розпаковка у нас з вами вийшла. Я маю надію, що була вам корисна. Мені все сподобалося. Вам в коментарях обов'язково напишіть свої відгуки та не забувайте тиснути на серденько. Тоді я буду точно знати, що виконую свою роботу недаремно. До наступних відео, гарного літнього відпочинку вам, друзі, і бажаю вам всього найкращого.